З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Після повномасштабного вторгнення кількість бажаючих захищати свою країну від окупанта значно збільшилась. Однак з плином часу дехто зрозумів, що не може ефективно використовувати свої знання на відповідній посаді. Тож Міністерство оборони України запустило пілотний проєкт з рекрутингу, спрямований на створення прозорої та ефективної системи залучення громадян на військову службу. Тож як цей проєкт втілюється в життя та які фахівці потрібні нашому війську, нам сьогодні розповість уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Пане Олексію, я знаю, що ви плануєте відкрити центри рекрутингу української армії в усіх обласних центрах і навіть в районних. І ось в Одесі нещодавно відкрили центр рекрутингу. Тож розкажіть, будь ласка, які головні завдання покладені на рекрутерів і як вони допомагають бажаючим підписати контракт?
Наша задача насправді дуже просто визначається. Кожен, хто добровільно долучається до сил оборони і відповідно визначив підрозділ і посаду, куди він долучається, і відповідний підрозділ його обрав і так само відібрав і каже, так, я цю людину до себе чекаю, така людина туди повинна потрапити обов'язково в ста випадках із ста. В цьому наша мета. Ну, наші центри можуть звернутися, і ми будемо раді бачити, і як і військовозобов'язаних, причому офіцерів запасу, так само жінок. Важлива категорія, до речі, з нашої статистики ми бачимо, що сімнадцять до двадцяти відсотків це жінки. Сьогодні нормативних обмежень немає жодних, фактично ні по посадам, ні по спеціальностям. Важливо також момент, категорія оця між вісімнадцять і двадцять п'ять років, да, тобто молоді люди, які не підлягають мобілізації, у них є можливість укласти контракт. Цей рух можна розпочати з допомогою наших центрів.
Рекрутери допомагають підібрати посаду людині, якщо він просто зайшов проконсультувати?
Люди, які звертаються, умовно діляться у нас на дві категорії. Умовно. Тобто це ті люди, які хочуть взагалі більше дізнатися, а які є вакансії, які є частини, як це взагалі все працює. Тобто допоможіть мені визначитись, це називається. Або інша категорія, яка вже розуміє, та я хочу бути водієм, А, а ще деякі люди кажуть, я чітко хочу бути конкретно на цій військово-обліковій спеціальності, на цій посаді, в цій конкретній частині, тому що там вже хтось служить, або людина десь зібрала інформацію про такий підрозділ і хоче там служити. Відповідно, першим допомагаємо спочатку визначитись, а потім, зрештою, сконтактувати і далі рухатись по оформленню, а другим допомагаємо відразу контактувати, оформлятися і максимально швидко долучатися до сил оборони.
Чи може людина отримати консультацію анонімно?
Ми кажемо, дивіться, цей сервіс створений для вас. Відповідно, можете телефонувати, можете приходити, можете це робити кілька разів, можете не повідомляти нам своїх персональних даних. Нам це навіть не цікаво. Нам цікаво, щоб ви зробили вибір І зрештою одягнули форму, форму і знайшли себе в армії. Оце наша мета.
Ось ви в одній програмі Укрінформу сказали, що краще, щоб людина прийшла особисто, щоб був контакт. От чому це так?
Ну, онлайн-спілкування – це такий ерзац спілкування, воно має свої межі. Та? Особливо для людей, які ще не визначились, які ще сумніваються, яким треба допомогти. Та? Звичайно, що в живому спілкуванні це, це правильно і це краще робиться. І другий момент, в чому перевага насправді таких офлайн-центрів. Військові частини, які розміщують безпосередньо свої вакансії онлайн, це відповідна кількість підходів, відповідна кількість людей, тобто це сотні уповноважених офіцерів, військовослужбовців відповідних частин на виконання цієї функції. Як правило, це навіть не штатні рекрутери і навіть не штатні там працівники, офіцери, військовослужбовці кадрових служб або строєвих служб. Ми розуміємо, що відповідний військовослужбовець, тим більше уповноважений, як я кажу, він ще поєднує цю діяльність з іншою своєю діяльністю. Та у нього може просто не бути навіть часу, не кажучи вже про там спроможності всім відповісти. Відповідно, людина, коли приходить і спілкується вживу, ця проблема знімається.
До речі, а от серед ваших рекрутерів є учасники бойових дій?
От якраз в центрі, який відкрився в Одесі, у нас якраз є учасник бойових дій, та, який демобілізований за станом здоров'я. Насправді це перевага, тому що людина пройшла цей шлях якраз в штурмовій бригаді і може розповісти про свій особистий досвід.
Чи виправдав себе цей метод?
Два фактори, насправді, показують ефективність цієї системи, ключові. На перше місце я ставлю навіть не кількість осіб, які звернулися, рекрутувалися, а взагалі поширення оцієї ініціативи в суспільстві і розуміння, що є така можливість, і яка зрештою призводить до загалом до кількості добровольців, які долучаються не тільки через наші рекрутингові центри, а загалом, які добровільно долучаються щомісяця до сил оборони. Це тисячі людей. І другий момент, якщо говорити безпосередньо про результати нашої мережі центрів, на сьогодні більше десяти тисяч звернень. Станом безпосередньо на сьогодні порядка трьох тисяч людей на тому чи іншому етапі підбору вакансій, спілкування з військовими частинами. І трошки більше тисячі або вже служать, або ще в навчальних центрах, або закінчують оформлюватися в Т Ц К та С П. Тобто або вже військовослужбовці, або от-от ними стануть. Тобто, зважаючи, що ми були в точці нуль, зараз це гарні показники, і ми ще й нарощуємо нашу активність.
То тенденція збільшується, більше бажають.
Тенденція до зростання, так, ми бачимо по показникам, по статистиці звернень, пов'язуємо це фактично з, дво, з двома факторами. Фактор перший – це більше людей знає про таку можливість, ну і збільшується мережа центрів і таких точок доступу і точок інформації. Навіть три фактори. Другий фактор – ця система і нормативно, і через, зокрема, зазначення в законі, який там був прийнятий, да, весною новому про внесення змін до закону про військовий обов'язок, військову службу, рекомендаційний лист прямо там згаданий, тобто це вже не просто довідкова інформація, це вже Встановлений формат і встановлений правовий статус цього документу, що говорить про те, що якщо частина чекає людину, видає йому відповідний документ, що так, ти нам потрібен, ми тебе чекаємо, така людина на контракт, важливий момент, повинна дійсно туди потрапити. Це вже зазначено навіть в законі. Потім є три, три директиви Генерального штабу, де виписаний порядок і алгоритм, як це працює. І максимально ця система оптимізується і вдосконалюється фактично щотижня, щомісяця є певні зміни, щоб воно працювало в ста випадках із ста.
А на якому етапі от людина може змінити своє рішення? Наприклад, вона там хотіла на одну посаду, а в процесі оформлення документів або на якомусь іншому етапі змінила своє рішення.
Так само директивою Генерального штабу, яким затверджено порядок та алгоритм залучення, це прямо передбачено. Тобто такі випадки передбачили і нормативно прописали. І в Т Ц К та С П людина може поміняти свою думку, що фіксується письмово через відповідну заяву. І на стадії навчального центру, коли людина ще не потрапила в свою частину, так може відбутися. І з іншою частиною скомунікував, краща посада, виявилося цікавіше, взяв рекомендаційний лист, написав рапорт, дивіться, ні, ось я не в цю пріоритетну частину хочу, а в цю, і мене там чекають, от моя заява, будь ласка, все ж таки туди. Це допускається, це передбачено, це теж може працювати.
Які ж фахівці потрібні нашим Збройним силам от станом на зараз?
То, що ми називаємо бойові посади, тобто стрілець, все, що з цим пов'язано, водій з усіма приставками, там, механік, навідник і так далі, номера обслуги артилерії, тема Б П Л А зараз популярна і не дарма вона популярна, і у нас кілька проєктів запущено так само і в цій царині. От, зокрема, у Львові люди можуть прийти, і спеціальна рекрутингова група командування сухопутних військ, Б П Л А, вони це просувають і рекрутують людей саме на позиції операторів Б П Л А і членів екіпажу Б П Л А. Вони будуть по різним нашим центрам, в Одесу теж приїдуть. Бо це дійсно цікаво. Можна прийти, поговорити, по-перше, ну, з пілотами, які воювали, які знають, як це все виглядає. По-друге, самому попробувати, як це працює на симуляторі, одягнути окуляри, включити комп'ютер, політати на цих віртуальних вертольотиках, а десь навіть і не на віртуальних, там, де це дозволяє обстановка, теж можна підняти, попробувати себе. І якщо підходиш і все нормально, ну, відразу рекрутуватися і починати цей шлях. Інший проєкт з Victory Drones у нас. Мова там про те, що тебе спочатку вчать, поки ти цивільний, онлайн і навіть офлайн, у тебе все виходить, ти поступово визначаєшся з підрозділом, береш рекомендаційний лист і так от прямо з навчання ти плавно переходиш на оформлення на контракт в конкретний військовий підрозділ.
А чи може людина прийти до центру рекрутингу після того, як отримала бойову повістку?
Якщо людина отримала повістку для уточнення облікових даних, навіть першу або навіть і не першу, у людини є можливість, нічим це не заборонено, жодним нормативним документом, і ми це навіть вітаємо, що людина робить свідомий вибір, знаходить підрозділ, Рекрутується, отримує письмову згоду і вже приходить в Т Ц К не просто з повісткою «я прийшов», та, а я прийшов як доброволець, давайте уточнюємо мої облікові дані, зразу давайте мене оформляти от на цю позицію, в цю частину. Тут єдиний важливий момент. У нас є перелік частин пріоритетного комплектування. Там більше ста частин, насправді є що вибрати. Велика кількість. Це ті, які визначені Генеральним штабом як такі, які потребують першочергового комплектування. Вони в пріоритеті. Відповідно, в цій частині і на контракт, ну, в першу чергу, звичайно, ми пропагуємо і пояснюємо людям переваги контракту, і на контракт, але в цій частині і навіть по мобілізації за рекомендаційним листом люди можуть оформлятися. У, е, якщо частина не пріоритетна, туди е, част-, дещо складніше потрапити на контракт можливо, але додатково треба погодження з вищим командуванням, а там з Генеральним штабом. По мобілізації ні. З рекомендаційним листом в непріоритетну частину це не передбачено. Отакий механізм діє. Ми контролюємо кожного кандидата, який через нас рекрутується, чи, щоб все було нормально під час оформлення Т Ц К та С П, щоб все було нормально під час навчання в навчальному центрі. Люди, які проходять Б З В П або фахову підготовку, зрештою, щоб вони розподілялися і потрапляли в свої частини.
Це ви розповіли, якщо людина отримала повістку для уточнення даних.
Так.
А якщо отримала бойову ж повістку все-таки?
Бойова повістка свідчить про те, що людина вже пройшла медичний огляд, людина пройшла відбір, визначено місце цієї людини фактично в військовій системі. В такому випадку людина з цією повісткою в призначений час і день має з'явитися в Т Ц К і далі бути мобілізованою.
Зрозуміло. От ви сказали, військові частини пріоритетного комплектування. Я так розумію, це бойові військові частини, так?
Це частини, які або знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, виконують бойові завдання, або відведені на доукомплектування в тил, тобто там є першочергова потреба їх доукомплектовувати.
Якщо людина от прийшла з цивільного життя, в неї взагалі немає досвіду військової служби, вона підписує контракт, куди вона направляється?
Якщо людини немає досвіду військової служби, в обов'язковому порядку немає виключень взагалі ніяких, така людина потрапляє в навчальний центр на базову загальну військову підготовку. Причому цікавий момент. Якщо людина мобілізована в пріоритетну частину, саме мобілізована, не контрактник, а мобілізована за своїм бажанням, за рекомендаційним часто в пріоритетну частину, вона для навчання направляється навіть не в звичайний навчальний центр, а в окремі батальйони резерву, на базі яких проходить таку підготовку. Так зроблено спеціально, щоб мобілізованих за загальним порядком і мобілізованих добровольців, які не за тих чи інших причин не захотіли або не змогли підписати контракт, тим не менше добровольці йдуть в конкретну частину, щоб цих людей навчати по різному порядку, фактично в різних підрозділах, щоб не було потім жодних, скажімо так, підстав для непорозумінь, чому людина не потрапила в свій підрозділ.
Чи можливо таке, що людина оформила всі документи, приходить з відношенням до Т Ц К, а там їй говорять, що ні, ми тебе туди не відправимо, відправимо на, у іншу військову частину, на іншу посаду?
Такі випадки трапляються іноді. Це ми цю інформацію збираємо і негайно на неї реагуємо. Для, у нас є для цього всі важелі впливу для того, щоб виправляти такі непорозуміння. Якщо на горизонтальному місцевому рівні це не мож... чомусь не вирішується, це питання ми піднімаємо на Київ, я комунікую безпосередньо з колегами з Генерального штабу для того, щоб виправити ці непорозуміння. Більше того, зараз у людей є можливість, і це вже почало працювати, звернутися на гарячу лінію, телефон короткий п'ятнадцять дванадцять, зафіксувати відповідне звернення. Ми так само з колегами з гарячої лінії домовилися, що такі звернення не просто фіксуються далі, розписуються на виконавці, які розбираються, а в прискореному режимі ця інформація збирається, повідомляється нам, щоб ми могли цю інформацію, на цю інформацію реагувати максимально швидко.
Я вам дуже дякую за змістовну розмову.
Спасибі вам.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Якщо ж ви виявили бажання стати до лав Збройних сил України та хочете вигнати ворога з нашої землі, ви можете звернутися за посиланням або зателефонувати за телефоном, які будуть в описі до цієї програми. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!